Моделювання реальності. Цими технологіями зараз нікого не здивувати, і їх досить багато. Ці корисні знання допомагають нам змінювати сценарій свого життя. Звісно, всі хочуть запрограмувати себе на успіх. Але до знайомства з цими законами ми можемо підсвідомо наробити дуже багато помилок. І мій особистий досвід в цьому почався ще в дитинстві. Я була ще школяркою, коли моя подруга Наталка потягнула нас до кого? До ворожки. Наталка була дуже гарною дівчиною, хлопці заглядалися на неї, і вона так само була дуже падка до love story. Кожні триденні стосунки були на все життя, і потрібно було обов'язково визначити їх долю. Раз же я потрапила на сеанс, то гріх було не скористатися нагодою і щось не запитати про себе. Хоча саме в цьому і був мій гріх. У тебе буде довге і важке життя, авторитетно мені сказала гадалка, і в мене просто обрушився потік сліз. Я розридалася так, що навіть ворожка не очікувала такої реакції. Вони з Наталкою наперебій мене заспокоювали. Ну, зато будеш жити довго. Ну, обнадійливо. Я зусиллям волі взяла себе в руки. Метод вольових тверджень. Ефективний спосіб моделювання реальності. Він заснований на основних законах Всесвіту. Я ним користуюся дуже давно і використовую як в роботі з ситуаціями, так і в цілительстві. Знання основних законів Всесвіту допомагає нам ефективно використовувати свої внутрішні природні ресурси. Закон свободи волі людини лежить в основі нашої здатності моделювати майбутнє. Я розповідаю про ці технології на своєму курсі «Усвідомлене керування енергією життя». Просто і доступно про те, як ми можемо відмінити старі і неефективні програми і запустити модель нового щасливого життя. Я багато з чим працювала і змінила своє життя. А ви готові змінити своє життя на краще? Така невеличка післямова. Саме курйозне, що я зрештою стала кимось на кшталт ворожки. Так, я біоенергет, я користуюся також картами, маю і свої видання карт. Ось так життя повернуло. Але воно мені дуже подобається.